Привіт, я Олександр Зеров і продовжую серію випусків про продукти. І для цього випуску обрав рис. Як на мене, це один з найцікавіших продуктів, оскільки, по-перше, є дуже багато різних сортів, видів рису. З ними можна робити багато чого, варити, там, запарювати, смажити. Дуже цікавий продукт, надзвичайно мені подобається. І хочу поділитися кількома, ну, двома, точніше, класичними рецептами сьогодні, які можна зробити з рису. Перший рецепт – це буде різото, це буде різото з білими грибами. А друга – це буде, ну, така українська Азія, я б сказав. Це буде смажений рис з яйцем і там буде там, мінімум овочів, щоб трошки прикрасити і підкреслити цей рис. Почну я з відварення рису, власне, для азійської страви. Це може бути будь-який рис, який вам подобається. Головне, щоб він залишався розсипчастий. Висипаю зараз рис, який трішки промивав. І зараз залью водою, трішки підсолю. Почну його відварювати, а за цей час можна буде підготувати все, що мені потрібно вже для ризотто, яке готується просто одразу. Отже, ризотто е, не складна ніби е, страва, але є там свої нюанси з нею. Е, я зараз підготую білі гриби, у мене це морожені, просто наріжу їх меншими зараз. Якщо ви хочете е, трошки там здешевити, розбавити, е, то можна змішати там білі гриби з якимось іншими. Там найпростіше шампіньйони, е, можна додати якісь, які у вас там є, маслюки чи ще щось, і ну, це теж буде непогано. Тепер мене цікавить е, цибуля і часник. Цибулю я обрав м, шалот. Знов таки е, через її ніжність. Вона краще підходить, ніж звичайна, але не проблема, якщо ви звичайну ріпчасту візьмете. Тут головне, власне, техніка, там, технологія приготування. Почистив чесник, почистив цибулю. Зараз дуже потрібно так маленькими дрібненькими шматками нарізати. Цибуля, чесник готові. Буквально мені потрібно трішечки розмарину. Надзвичайно подобається особисто мені поєднання цього хвойного аромату з ароматом білих грибів і, в принципі, грибів. В принципі, якщо для великої там сім'ї ви зразу готуєте, можете взяти сковорідку. Я взяв таку невеличку кастрюльку, головне, щоб вона була з товстим дном. І я почну з того, що налью оливкової олії і вже одразу додам трішки вершкового масла.
І почну з обсмаження, власне, чеснику і цибулі. Поки що, знов-таки, без солі. І пам'ятайте, тут буде досить багато пармезану, тому треба, можливо, там трішки не досолювати буде саму страву. Можна додати гриби вже. І прямо зараз я вже додам розмарин, щоб він розкривався разом з грибами. Головне в приготуванні уже рису самого, це після того, як ви його додали, вливати потрошки біле вино, вливати бульйон, але не багато, він не має варитися, а воно має там бути у рідині, і рис потрохи-потрохи має її всю в себе втягувати разом уже зі смаком грибів, разом з усім іншим. Тобто рис буде надзвичайно смачний сам по собі, оскільки він втягне в себе дуже багато смаків, нічого не залишиться, так, так би мовити, зовні. Тут я просто потрібно помішувати, щоб воно не пригорало, не приставало. Додам буквально кілька пелюсток шафрана, щоб розкрилася страва. Коли рис вже буде такий ледь-ледь твердий, але все ще твердий, залишиться тільки додати ще вершкового масла і додати пармезану, і там страва буде готова. Видно, наскільки зараз тягучий став цей рис, ризотто. Солі можна не додавати. Це я поки відставляю і перейду швидко до м- смаженого рису. Отже, що потрібно? Я доріжу сюди знов-таки трішки часнику і цибулі. Тут часнику буде більше, ніж цибулі, все ж таки Азія, вони полюбляють це. Єдине, що сюди я додам чилі. Для мене гострота важлива, ви можете не додавати, це, в принципі, буде смажений рис, тоді там з яйцем, але без гостроти. Для смаження традиційно використовують сковороди випуклі, великі, які називаються вок. Вони різні є. В ідеалі, звісно, робити в такій, але якщо вже вдома немає, то ви можете зробити на звичайній великій сковороді, краще там якісь чавуні чи принаймні з якимось гарним товстим дном. Якщо будете там працювати без рукавичок, як я, головне потім помийте руки після чилі, не робіть помилки, там не чухайте ніс чи око. Отже, останнє, що потрібно, це яйця, розбити їх і трішки замішати, щоб було легше вже з ними працювати, щоб вже там білок і жовток перемішалися, там розбилися.
Отже, все готове під рукою. Це дуже важливо, щоб все підготувати, оскільки дуже швидко готується сама страва. Температура має бути досить висока. Отже, хороша температура, якраз трошки задимілась олія, і, і піде дуже швидке приготування. Аромати одразу надзвичайні. Потрібно буквально хвилинку дати приготуватися. Тепер я додам яйця. І зараз вже додаю сам рис, досить багато. В Азії ще обов'язково використовують замість солі так зване ем ес джі, це такий підсилювач смаку. Тут у мене цього немає зараз, хоча його можна придбати у лавках спецій чи у азіатів. Я використаю трошки солі, звісно, але основним тут буде соєвий соус. Основну сіль дасть. Соєвий соус, вже дивіться по собі, його має бути достатньо. Власне, він зробить цю страву ще більш смачною. Усе готово, надзвичайно смачно. Як бачите, досить прості інгредієнти, але це дуже смачна страва. Можна вимкнути. Вже готова. І я зараз просто підріжу трішки кінзи, підсилити сам смак. Ось і зараз я зможу презентувати вже обидві страви. Отже, дві страви з рису готові. Азійська страва, смажений рис з яйцем, і італійська – це різотто з білими грибами. Надзвичайно прості насправді, досить легкі в приготуванні, тому рекомендую спробувати і смачного.